Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 вересня 2025 року. Сьогодні, 4 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 13 години 33 хвилини, а потім перейде в знак Водолій. З 13 години 10 хвилин до 13:32 – це час місяця без курсу. Тому у нас для справ в Козорозі залишається час до 12 години дня. До 12 години дня можна сіяти насіння зелених культур в теплиці, будь-яких сидератів і для теплиці, і для відкритого ґрунту. Можна посадити трохи цибулі на зелень, можна укорінювати живці, пересаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою, збирати насіння овочів та квітів. Все це до 12 години дня треба зробити. А от сприятливий час для поливу та підживлення рослин будь-якими добривами буде тільки до 10 години ранку. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Справа з укоріненням живців і нарізанням живців до 12 години сьогодні проводиться. І це виключення з правил, нічого іншого не ріжемо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 4 вересня до 12 години дня сприятливий час для квашення капусти і інших овочів. Але вся доба підходить для інших заготівель на зиму. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на 4 вересня. Не використовуємо для харчування шоколад, каву, жирну, смажену їжу, алкоголь не використовуємо, гострі соуси, сіль та майонези. А готуємо смачні та корисні страви із риби, із морепродуктів. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування різних смачних для вас страв пісне м'ясо. Відварені яйця корисні, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні, свіжі та варені овочі будь-які, все, що доступне вам. Готуйте макаронні вироби. До речі, доступні овочі і фрукти, ягоди теж, все це, що у вас є, з них різні смаколики готуйте. І по можливості використовуйте в своєму меню горіхи та пийте чай із шипшини. Смачного вам!
Завтра, 5 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Увечері пізно вже буде місяць без курсу з 23 години 54 хвилини, та спалений шлях місяця почнеться з 21 години 12 хвилин. Та ще й це водолій, тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ще й до всього не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Кожна, кожна клітина зайнята диханням. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня та ще й затемнення. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 вересня сприятливий день для різних заготівель, окрім квашення овочів. Важливо для здоров'я на 5 вересня. Тут уже інші рекомендації, працюють енергії водолія. Тому відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А що ж можна смачного та корисного приготувати? Ой, тут дуже багато можна приготувати і смачного, і корисного. З чого можемо готувати? Із риби, із морепродуктів, із м'яса та м'ясопродуктів. Готуємо каші з гречки, пшениці та вівса. Використовуємо для приготування різних страв всі доступні ягоди, фрукти, овочі, але без термічної обробки. Свіжими використовуємо їх. Дуже корисні молочно-кислі продукти, какао, горіхи, хліб з висівками. І пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!